Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу разом з вами подивитися наші окроли. Привіт! Показати малюсік, які в нас з'явилися. Трішки би хотіла б розказати про, так як в нас на каналі є багато одного нашого підписника коментарів, що він там родоводи так веде, все таке в нього через одного дядьку скупляє. По-перше, в будь-якому випадку жоден не знає повністю всіх завідників, кролівників по Україні. Хай там десяток, хай два десятка, це при тому, що ти спілкуєшся, постійно десь їздиш і так далі. По-друге, ми вже в таких ось хвальоних, розхвальоних кролівників купили собі кроля. В ітозі купили не кроля самця на маточне поголів'я, а просто м'ясо, яке потім забилося, тому що він був непрацьовитий взагалі. Чи євнух, чи я не знаю, яким він був. В ітозі жодну кроличку він не покрив, дуже був такий пасивний, непонятний. Я ж кажу, в ітозі за маточне поголів'я ми просто отримали м'ясо. Більше ми в таких хвальоних кролівників нічого не купуємо. Ми шукаємо так, щоб людина займалася. І це було не на словах, а на ділі. Більш-менш підбираємо так, щоб нам було не дуже далеко їхати. Якщо дуже далеко, просимо в Києві нам перекинути на чернігівську маршрутку. І тут вже потім забираємо. Для кролівників-початківців хотілося б сказати, що коли ви купуєте будь-яке поголів'я, будь ласочка, тримайте їх е- окремо від своїх кроликів деякий час. Бажано це два-три тижні, для того, щоб подивитися, чи нічим не хворіє там кріль, кролички і так далі. Щоб впевнитись, що вам ніякої зарази не передали сумісно. Так, є в нас отакі ось окроли. Ця кроличка в нас дуже спокійнесенька, вже не перший раз приводить. Будемо дивитися, що в нас тут є. Ось така ось малеця.
Дивіться, які вони пузатенькі. Годує вона їх гарно. Так, хочеться порахувати кількість. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже гарна кількість для того, щоб їх вигодувати. І невтомно хочу і далі наголошувати на тому, що обов'язково потрібно провіряти гнізда. Вже відходьте від того часу, коли дідулі-бабулі казали, не можна чіпати, бо кролиця їх кине. Це міф, це неправда. Якщо ви не будете провіряти гнізда, якщо там є якесь мертве кроленятко, воно просто е, вам поробить погану справу для інших кроликів. Тобто воно може бути заразне і у вас їх взагалі не буде. Так, будемо перекривати, бо тут у нас мамулі такі агресивні. Одна і друга. Як бачите, одна їх зарила гарнесенько, але в неї тут їх небагацько, я вже їх перевіряла. Ось таких ось два штучки. Один маленький, один отакий кабанчик, можна так сказати. На жаль, всієї щось не вийшло. І в неї були мертвячки троє. Тобто вивела вона п'ятьох. Один навіть був перекусаний навпіл. Ну і тут ось взагалі, взагалі манюні такі. Е, вона пух їм не скубла, це я вже трохи з неї он наскубала. В ітозі вона мене вкусила, в мене <laughs> великий синяк зараз на руці. Я просто не очікувала, що я буду однією рукою тримати, другою рвати, і вона возьме мене її кусне. Бачите, ці взагалі набагато менше, видно, що менші від тих попередніх, які я показувала. Ось такі ось хрюньки маленькі. Манюній такий. Із таких ось малесеньких лапочок виростають потім отакі ось великі. Так, що у нас тут маємо по приплоду? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок.
Так, ще одна мамуля в нас повністю загубила гніздечко. Воно пропало. Тож вона пішла одразу до кроля. І одна взагалі нічого не привела, вже термін, тому будемо знову злучати. Гарні, гарні. Гарнюні трошки, да. О, так ось. Не бійся. Тут же ще ось така малеча є. Чого ти пригаєш? Да я не беру твоє дитя, заспокойся. Я ось хочу оцю манявочку познімати. Скоро вже оці ось манюні будуть вакцинуватися. Ще десь тиждень. Будемо їх вакцинувати і потім вже будемо відсаджувати від мамки. Да, да, крошка, да. Іди сюди. Ти моя маленька. Ой, як ти б'єшся. Оченятка такі червоні, гарнюні. Який ти маленький. Ті, як повиростають, так вже здорові стають. Так. Ну і тут малявки вже попідростали. Вже можете бачити, що їм тут вже затісно. Я їх ось буду переселяти трішки і вже буду сортувати хлопчиків та дівчаток. У нас вони тут сиділи по шестеро, і місця їм було вдосталь. Пройшло ось буквально два тижні, і тут їм вже аж занадто-занадто місця мало. Буду залишати по троє і розсаджувати далі. Ну що, на цьому все. Всім гарного вечора, всім па-па!